Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси! Слава! Купайло – це один з ликів сонця, Дажбога Трисвітлого. Дажбог Трисвітлий являється нам зимою колядою маленькою, а весною Ярилом красним. І ось цей Ярило красний вже возмужав. І в самому пікові, в самий максимальний прояв тої чоловічої сили, дітородної сили, в куполі сонце наше знаходиться. І максимально проявлена та сила, сила сонячна, сила яра або ярна, сила чоловіча, сила дітородна. Якщо весною Ярило красний, це кохання тілесне, однак це таке ще юнацьке, без бажання дітонародження. А Купайло – це вже сила чоловіча, сила, коли він вже прагне кинути сім'я, прагне вже продовжити рід свій. Ну, ви спитаєте, а Ярило що, не кидає сімені? Ха. Ну, якщо ви читали мою книгу «Введення в любомудріє. Теорія любові, практика кохання», то ви знаєте, як кохатися без втрати сімені, без втрати тої величезної могутньої енергії, як її збирати, як її примножувати у собі. Ви знаєте, що таке точка просак. Просак, і ви розумієте, що значить попасти в просак. Тож ті практики любомудрія, вони допомагають нам, власне, бути в силі. І в тій силі кохання, в тій силі задоволення наповнюватися, як глечик наповнюється знизу доверху, знизу доверху, так і ми наповнюємося в коханні, в насолоді. Силою енергія росте, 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 росте. І чим більше насолоди кохання, тим більше ми ростемо. Ростемо в своїй могутності, в своїх силах, здоров'ї і духовно. Духовно, прозріння через задоволення кохання, прозріння через насолоду кохання. Це шлях ясний.
Шлях просвітлення. І поступово відкриваються. Оце чим більше, більше, більше тих сил, то відповідно і відкриваються наші духовні здібності, ростуть наші духовні здібності, наші духовні можливості. І тому говориться, що в купальську ніч йдеться і шукається цвіт папороті. Цвіт – це не квіт. Цвіт – це не квіт, бо кажуть, о, папороть не квіте, то біологи кожен може знати. Однак є різниця між цвітом і квітом. Це дві різні речі. Квіт, квітка – це те, що ми бачимо нашим простим, матеріальним, явним зором. Це те, що видно незбройним оком, як то мовиться. А цвіт – це енергетика, це енергетичне полум'я, це енергетичний виплеск. І оце, щоб його побачити, то вже треба мати розвинене духовне бачення. І ото, хто вже доріс в практиках любомудрія, практикує, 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 посвяти, посвяти, і він же видить, ну, як то говорять нині, бачити ауру. Бачити ауру, бачити тонкі тіла, бачити енергії. І ви, якщо видите, то ви йдете в ліс на купальську ніч і видите, як той цвіт папороті проявляється. Тобто, як хто не має того духовного зору, то той цвіт папороти не побачить. А хто вже його має, то він той цвіт побачить. І він його може, власне, ну це як чергова посвята. Він примножує свої сили ще. Він бере той цвіт зі собою, говориться, що він бере і ховає собі в серце. Або десь кажуть, що він надрізає собі руку і в руку собі. Тобто той цвіт проходить, входить в нього, всередину його єства. І примножує, відповідно, духовні сили. Ну, то, відповідно, хто вже цвіт папороті побачив, хто має тут духовне бачення, то він і бачить, де скарби. Ну, однак, хто має тут духовне бачення, то його зазвичай вже скарби не цікавлять. Його зазвичай скарби вже цікавлять не матеріальні, а духовні. Бачити душі інших людей, чути їх помисли, чути їх бажання допомагати їм, бути щасливими, допомагати їм знаходити свою стезю в житті і жити в радості. О!
Ну, а хтось каже, що цвіт папороті шукати, то власне, кохатися, то йдуть ті, хто вже отримав благословення відаючої людини. І не тільки по благословення, а й повінчав він їх, так, і поблагословив вже, то йдуть і, відповідно, там розпалюють той вогонь кохання. І це теж один з варіантів пояснення, що таке цвіт папороти. Воно і те, і друге одночасно. Ось, тож маємо, відповідно, літнє сонцестояння, це було у нас в суботу. І, відповідно, перед літнім сонцестоянням ніч, купальська ніч, празднуємо, святкуємо і зустрічаємо нове сонце, літнє сонце, Купайло. І ото найбільше воно проявлене, то 3 дні до, 3 дні після. Ну і зазвичай, відповідно, то ж і так і йде святкування. От, ото я кажу, що починається перед купальською нічкою. То є, а взагалі то воно починалося ще раніше, ще напередодні. То кажуть, навна частина свята, навні дні, а потім явні дні вже, а потім правні дні. І правні обряди, відповідно. Ось. Ну, а взагалі, то купальський період це щонайменше 7 днів до і 7 днів після. І ото дуже потужні сили, дуже, дуже такі сильно проявлена ота купальська сила, тому йдемо і збираємо трави, збираємо там, що там можемо ще збирати нині, бузину, вербу можемо нарвати і робити собі настій водяний, і пити, і очищати свою кров. Ну, про то є окреме відео, то дивіться. Тож то Купайла святкуємо, продовжуємо святкувати. То була Купальська ніч, самий-самий-самий такий. Все. Знову ж таки, слово Купайло і купатися. Купайло і купатися. З одної сторони, ми кажемо, сонце в куполі, Купайло, так? Ну, це не зовсім так, Купайло і слово купатися, оце в єдиній зв'язці, по суті своїй. Чому? Тому що купатися – це єднатися. Це не митися. Ми кажемо, іду я покупаюся, коли ми там, на озеро, чи на річку, чи на морі. Ми кажемо, йдемо скупнемося. Тобто ми ж не йдемо митися в озеро чи в море. Ми йдемо окунатися, ми йдемо єднатися з водою, з водною стихією, з морем чи з озером. Ми залізли і там собі купаємося, тобто єднаємося. І точно так само купатися – це, власне, єднатися тілесно, в інтимній близькості, в коханні.
Тож купатися – це ото власне, ну і купіль, дитяча купіль. Це також, ну, ми там дитинку миємо, однак це в першу чергу, це власне, ми дитинку засовуємо в воду, окунаємо. Ну так от скажемо. Ось, тож, от наскільки цікаво, і чим більше ми вникаємо, тим більше ми розуміємо і відчуваємо суть наших слів, силу, і ми розуміємо, що ми говоримо. Ми тоді розуміємо Купайло. Купайло – це от сила єднання. Сила єднання в коханні, в любові, в тій інтимній близькості. Ось, це наше любомудріє. Тож, Купайло, і ото дійшли ми до Купайла, то за 40 днів до Купайла ми закликали правні душі, аби вони прийшли і народилися в народі нашому, в родах наших, аби ті великі, світлі, древні душі прийшли і осяяли наш народ своєю присутністю. Великодушні, праведні, чесні, благородні діточки, щоби понароджувалися і щоби світлом душ своїх народ наш осявали і народ наш до світла направляли. І ото прийшло Купайло, тепер і оті ті правні душі тепер мають прийти. Тож нині знову будемо кликати, аби вони приходили, приходили кожен божий день. І нині, і вчора на Купайло, і завтра, і весь той купальський період, і тоді понароджуються на Великдень великодушні душі. Ну і далі, як купальський період закінчиться, то вже як вже кому заманеться, як у кого яка доля, коли зачатися, коли народитися, то, відповідно, хай зачинаються і народжуються в народі нашому, і хай відроджується наш народ. І ото з тим образом, з тими думками, то ми кличемо Купайла, і славимо Купайла, і зустрічаємо Купайла, і приймаємо його силу. І в його силі, відповідно, відроджуємо силу і славу народу нашого. Розпалюємо то багаття, розпалюємо цей вогонь, вогонь віри, вогонь любови, вогонь радости, вогонь щастя народу нашого, сили і слави народу нашого. Розпалюємо. Слава вогню, слава!
Ну, тож, вітаю з Купайлом. І аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Батько Купайло, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш запали. Аби нині і кожного дня зачиналося і народжувалося тисячі тисяч українців великодушних, чесних, благородних, праведних, мудрих, справедливих, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою матінкою, Сварогом батьком, з Перуном і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Народ наш пробуди, народ наш силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. І нашій теж. Слава Купайлу! Слава Сварогу і Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава, слава Україні, Русі, слава! І усім, хто долучається до нас, слава!